Часом по добору. Після найперших, адже треба сформувати якраз всі півфінальні забіги далі. Причому, що хороший перший забіг у нас щойно був насичений. Показали хороші результати. Данило Полівко і Роман Головач показали найкращі результати в своїй кар'єрі. Для Романа Назаренка найкращий результат в сезоні. Забіг номер 2 на четвертій доріжці на ваших екранах Андрій Yermolenko, на третій Дмитро Козачук. І другу доріжку займає Віктор Манчук. Ну, тут більше, безумовно, досвіду має Андрій Yermolenko. Його найкращий час, якщо брати кар'єру, 49,35 в цій трійці. І це вищий показник за його сьогоднішніх опонентів.
Так, але опоненти дуже близько до нього в результатах, тому забіг має бути цікавим.
Хороший початок. Поки бачимо, що якраз Андрій Yermolenko випереджає.
А у дівчат в багатоборстві розпочався другий бій.
Поки Андрій йде перший.
Так, інтриги не сталося.
Наближається до фінішу. Так, фінішує перший, другий за ним приходить Дмитро Козачук. Віктор Манчук останній буде в цьому забігу.
Андрій Yermolenko кращий результат сезону показав.
Теж вже розпочались змагання. Поки зосереджуємось на третьому забігу. У чоловіків на 400 метрів Артем Кахно, Андрій Нечипуренко та Святослав Кучма. Андрій Yermolenko, так, 50,19 секунди. Хороший результат, результат, який дозволив пройти далі, і результат, який він показав найкраще у цьому.